І так, вчитель уже їх повиточував. Ось. Тепер маю примітувати ось ці хоча б бокові. Ось. Маю тут просверлити, перемички зробити. І ось це повністю зробити. Ну і десь ще нужно якусь проволоку чинити.
Клей я теж купляю, він з неба не падає.
О. Ну, коротше, буду нарешті займатися справою.
Щоб не було там
І так, закінчив.
того клею.
Ось так воно має виглядати. Во. Зашкурив під рівень. Ось так. Ну, потім буду отвори сверлити. Але для початку треба ось це скопіювати сюди. І з іншої сторони теж. Ну, коротше, робота йо-моє. Вуаля. Я зробив його. Во. Ці от перепонки з обох сторін. Тепер найскладніше. Маю якось вирізати обережно отвори. От, щоб вони були симетрично, круглі, о, і рівні. У мене зараз є всього десь спроби. Ну як, у мене ще багато спроб. О, якщо. Але це просто саме такі ідеальні.
А сенс?
Во, якщо я їх переведу, то буде не дуже добре.
Сенс? Нема сенсу.
Ви зрозуміли. Вуаля. Просверлив. Ось, і буду встановлювати. Во. Боковушок треба ще тут. Ось тут от осати три штуки. Во, тут і над ними ізоляція так сильно не надо, їх все одно толком видно не буде. Їх треба буде все то пофарбувати. Да і все. Во. Ну, буду готувати все. От всіх їх до установки. Потім вже задую.
Не вигідно, бо
Так, уже отвір поприсверлюю, але це вже на наступне заняття буду вже робити. Ось, потім всіх отак от з'єднаю. О, зроблю тут такі пробіли. О, щось по типу. Не, де.
Наша ця переводка, якщо
О, от таке нужно зробити.
до одного
О. Ось таке я зроблю між ними.
Ось воно вигідно.
Потім пофарбую і зберу. І полакую.
Звісно, має так, аби нема.
А після цього вже буду з цим займатися.
Не мав, то не робив.
В принципі, тут в теорії має бути навіть проще. Може буде таким от двома обійтись, їх пополам так перерізати і поприклеювати. І, в принципі, буде все.